Доброго дня! Сьогодні буду готувати панкейки. Панкейки виходять дуже красиві та дуже смачні. Для цього нам потрібно усі інгредієнти, ті, що я вказала. Робимо тісто, додаємо молоко, розбиваємо одне яйце, додаємо олію, всипаємо сахар, муку, розрихлітель та додаємо щіпку солі. Відставляємо в сторону та починаємо нарізати два банани. Я їх нарізаю мілко, тому що я буду їх вручну розминати вилочкою. Можна їх чуть-чуть крупніше нарізати, коли ви це все розминати будете блендером. Висипаю цю всю масу в посудину та розминаю це все вилочкою. Коли ми це все добре розімняли, додаємо це все у наше тісто та починаємо його розмішувати до однородності. Яке у нас тісто виходить. Далі ми на розігріту сковороду виливаємо наші панкейки. Випікаємо їх чуть-чуть на одній стороні, чуть-чуть на іншій стороні до золотистого кольору та виймаємо. По бажанню можна украсити це все. По бажанню можна прикрасити різними фруктами, так як я це зробила. Вони виходять дуже смачні. Підписуйтесь на мій канал, будемо його розвивати разом.